Вітаю, друзі, і доброго ранку, студія. Вже в четверте сьогодні. Це «Країна Он-лайн». Сьогодні ми розповідаємо, як працює система безперервної освіти. Вже подивились, як вона працює в дитсадку, в школі і навіть в вищому навчальному закладі. Зараз ми дізнаємося, як вона планувалась і які вже результати є за останні двадцять років роботи цієї системи. Подібний освітній комплекс є унікальним не лише для України, він не має аналогів навіть у світі. Тобто це не лише фінансовий експеримент, це експеримент, по-перше, педагогічний і академічний. Як це відбувалось і які результати досягнуті за останні двадцять років, ми запитаємо зараз у співзасновниці цього університету. Доброго ранку, Зоя Іванівна, рад вас бачити.
Доброго ранку, доброго ранку, рада вас бачити взаємно.
Розповідайте, як взагалі виникла ідея створення такого масштабного проєкту, як він реалізовувався і які вже є результати?
Ну, можна сказати, і в двох словах, я дякую за запитання, в двох словах про те, як виникла ідея, як створювалася ця система. Ну, але оскільки цій системі вже практично двадцять один рік, то <laughs> одним словом не скажеш про неї. Справа в тому, що на перехресті шляхів освітянських і державних дев'яносто перший рік, звісно, що було багато змін в Україні. І справа в тому, що дуже багато питань було і в справі освіти також. На той час ці питання були складні для України, бо відбувалася значна реорганізація в системі суспільних дисциплін. Оскільки ми всі були суспільствознавцями, треба було вирішувати, що нам далі робити.
Проєкту вже двадцять один рік, наскільки він є успішним, що вже встигли зробити і які вже результати є, а про що можна вже казати?
Звісно, що це університет унікальний не тільки в тому, що створена єдина така от система безперервної освіти від дитячого садка до докторантури, власне. Не тільки в цьому <clears throat> її унікальність, а в тому, що вся система налаштована на інноваційні, сучасні технології, сучасні вимоги щодо, власне, освіти студентів. От такий приклад можу сказати. Дуже багато наших студентів <clears throat> навчаються і навчалися, і збираються навчатися в зарубіжних вузах.
Звісно, навіть безперервна модель освіти не гарантує ще ніяких результатів. Утім, викладачі кажуть, що якщо займатися улюбленою справою ще з двох з половиною років, шансів отримати непогане крісло або стати фахівцем значно більше. Це була «Країна Он-лайн». Країна така, як вона є. До наступних включень.